Молоко пити треба теплим. Якщо не одразу після.
А є пояснення?
Да. Якщо не одразу, ну, природня, якої температури воно виходить з корови.
<laughs> Та, ну, не скажете. Ну да, коров'ячий.
От по факту з такої температури або ще тепліше. Можна взагалі перекип'ятити його, дати йому трошечки вистигнути і пити теплим. І він добре засвоїться з вуглеводами, можна з медом або з фініками.
А ми не вбиваємо?
І саме важливе, в молоко додати ложечку масла гі.
Оце да, з медом.
Масло гі, я не знаю, як це працює, цього пояснення я поки що не знайшов, але саме от основний момент — це оце масло гі, воно дає краще засвоюватись. По-друге, пити строго чашку або стакан. Його, якщо багато випиваєш, дійсно там починає. Трошечки з маслом підігріти, і можна ще додати спеції, куркума, і на смак, якщо тобі подобається, то кардамон. І ще є така штука, як облегчене молоко. Як його полегшити, щоб воно краще перетравлювалось.
Що це? <laughs> Взбити корову.
Це <clears throat> береш дві чашки, ну, сім разів десь переливаєш з одного в інше.
А, і ганяєш я. Ну, типу, як каву цю взбиту роблять.
Да, воно пінку таку дає, і якимось чином, да, за рахунок цього більш насиченого кисню, воно краще засвоїться.
Набирає повітря. Ну. Бля, хочу.
І це має бути саме молоко з-під корови, не оце розбавлене, ще щось, да, з-під барса не підійде.
Не з-під барса. Ох, йоп.
Основна взагалі користь молока — це навіть, ну, вітаміни — це все, звісно, важливо.
Позитивні моменти.
Саме важливе — це те, що це гуна благості на тонкоенергетичному рівні, в нас мозок стає краще працювати, і в нас з'являється духовний смак. В принципі, от корова, чому вона тут існує, так скажемо, <laughs> кажуть, вона з космосу там, хтось каже, завезена, ну, вона насправді з духовного світу, саме для того, щоб давати нам оцей духовний смак. І якщо корова особливо захищена, якщо за нею правильно доглядають, тобто по всій цій технології там дуже, ну, тобто рівних по продукції на планеті немає. От молочка сама висока по енергії.
Мамочка десь.
Угу.
Ну от.
Хоча б трошки, якщо погано приймає організм, можна оце все, масло гі, спеції підігріти, перелити і хоча б стаканчик випити, це буде корисно.
Масло. Щось є.